Всім привіт! З вами MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми... <laughs> І сьогодні ми, як завжди, знімаємо виживання, але трохи в іншому стилі. Я спробую розмовляти на відео своєю рідною мовою, а, а ви, а ви, якщо вам сподобається, то ставте лайки і все. І ми починаємо. Сьогодні ми будемо шукати е, е, лаву. І ми, якщо що, будемо шукати ще й, ще й портал. Це така ціль маленька на, наш, на наше відео. І тепер ми все тут беремо. Я вже за кадром тут все зробив. Трохи. І все. І ми, бу... І ми будемо починати м- відео. Ось, в принципі. Зараз я йду. Я йду пошукаю, чи немає озера лави, тому що мені дуже це потрібно. Ну-ка, щось там червоне. Ладно. Це... Ого! Тут портал. Скільки там золота? Два кусочка золота. Це, звісно ж, добре. Так. А, ого. Це дуже класно. Знаєте, я дві пари візьму. Ось, і один обсидіан. І ось наш будущий портал. Вже на один процент зібраний. Тут треба зруйнувати. О, зараз воно все буде ламатись тут. Півроку. Ладно.
Ось і все. Ем, я йду на пошуки лавового озера і буду набирати звідти лаву. Скільки нам тут кусочків треба? Зараз. Раз, два, три, чотири. Чотири кусочка. Так. Зараз перевіримо, що то було червоне. О. Ого, тут ще й озеро лави. Я не знав, якщо чесно. Сказати, то раз, два, три, чотири. Ще п'ять наберемо. І одне відерце води. Я трохи забув. Вибачте мене, трохи забув. Давайте два наберемо. І будемо. Угу. Так. Ось цей портал. Треба сюди ще, може, може бути, що я доріжку тут проведу. І все. Ой-ой-ой-ой. Ух. Все, я не здох. Це саме головне. Це тут саме таке круте. І ось так от. Зараз ось так от я беру. Я в Ютубі один спосіб побачив. Якщо вам сподобається, скористайтесь їм теж. І ось так. Тут розливаємо воду. Ось так от розливаємо воду. І тут ставимо лаву. О! Працює.
У мене тут є сломана кірка. Ладно. Це ми пропустимо. Так. А! А, так. Ладно. Ми звідти уберемо і сюди покладемо. Як там поставити? Ну. Ось. Ось. Все, наш портал готовий. Ось так. Треба ще там блок забрати, тому що цей блок нам дуже-дуже знадобиться. Оп-оп-оп-оп-оп. Е! Е! Блок! Ти мені знадобишся. Радуйся. Ти мені дуже знадобишся. Ладно. Хоча в мене ж є кірка. Давай. О! Добре, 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 добре. Ось. Хі-хі. Так. А, ось блок. Ось так. Так. А це вже дуже і дуже добре. У нас, у нас вісімнадцять золота. Все, тепер в нас вже портал є. І це дуже добре. Тож, треба нам запальничку. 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 Так.
Але зараз треба нам поспати. Треба нам набрати сил, щоб, щоб все було в нас добре. Так, ми вже встали і все. І будемо з новими силами, аж голос піднявся. Ой, йдемо на склад. Йдемо на склад. Е, беремо. О, гравій, во. Гравій. І все, нам нічого більше не знадобиться зараз. Ось так от ламаємо. Ставимо. Ламаємо. О, кремній. Ось. У мене ще кремнію не було. Хорошо. Хорошо, хорошо. Так. Беремо верстак. Чиньк. Чиньк. Чпуньк. Чпумбуньк. Так. Ось. Все, і ми біжимо до портала. О! Ось і все. Я сьогодні не буду це все робити, в нього заходити, ще щось. Я буду просто... Ми вже в нього, ми вже в нього не будемо заходити, да й, да й славно. Тому що мені зараз проходити Майнкрафт м- трохи незручно. Ось. Все на максимальне. Хі-хе.
Так. Е, що ж нам ще знадобиться для сьогоднішньої серії? Якщо ви не проти, я все згружу в один сундук. Ці відра нікуди складати. Так. І тепер що це? Ого, в нас вже класно так. Ой. Це я. Так от, ось так. Ось так, ось так. І все. Ось все, що мені знадобиться. Ми сьогодні, може, щось будемо будувати. Правда, я не знаю що. Чесно. Хоча, можна, в принципі, взяти це, бо це мені знадобиться. Міст вже в нас є. І ще пишіть в коментах, якщо е, ви дивилися «Слугу народу». Реально, е, це дуже такий... Там із Зеленським все добре. Якщо ви дивилися, ви знаєте, що там. І ось так. М-м. Ого. Слухайте. Я от можу пошаритись по сундучкам. Вон житель. Житель, ще один житель. Ого, скільки в мене жителей. Ура! Так, где там кнопочка появляйся? А с ним не... нельзя поторговаться. О, вот. Торговля. Що там? Я зрозумів. Нічого нема. А, так.
Так. Давайте ми Ми підемо туди, в ту сторону, може, може там ще щось є, то я скажу. Ви це бачите? Це класно. Ой. Йо-моє. Ось так от. Ось так от, ось так, ось так, ось так от. Треба тут ще міст построїти. Отак трохи таку дощечку поставлю, щоб все було по феншую. Да. Тут це класно. Ну-ка. О, розбійників нема, значить, кудись пішли. А ми тим часом їх трохи обкрадем. Да, не густо. Слухайте. Лук можна скрафтити. Все, а тепер біжимо. Уі! Бум. Голем. Я з тобою потім прийду. Дочекайся мене. Дочекайся. Голем. Так, ну що ж, а тепер що там? Хм. Ну, все, що я хотів, те ми і зробили. Тоді можна і, і закінчувати. Ось так. Але Але ми ще будемо там кое-що робити. Ми, ми будемо багато чого робити, а зараз я на цій веселій ноті е, закінчую моє відео. Якщо вам сподобався цей, е, це відео, то, <laughs> то зрозуміло вже, ставте лайки. Е, і, і, і підписуйтесь на канал. Наша ціль це, це тисяча підписчиків. Е, так що будемо виконувати ціль. Е, ще що ми тут. М, Заходьте на канал, тут в нас дуже класний контент. Е, хоча і ви теж на каналі зараз. А, е, коротше, одним словом. Е, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, чи, чи вам е, було, було цікаво. Е, всім дякую, всім до побачення. Так.